Всім доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». І картини мого чоловіка. Ось такі. Так, що сьогодні нове відео буде, трошечки покажу вам, як ми, куди ми ходили на піцу ще з друзями, як там виглядає воно. І сьогодні в неділю ми пішли, провели півдня в супермаркетах. Треба було дещо купити мені на посилку для мами. От, і просто прогулялися там і поїли. Дома нічого не готували. Просто там поїли їду із цього, із піцерії. І так пройшов наш півдня неділі. Так що покажу вам трошки, як воно було.
Ma io ripeto tutte le mattine sempre lo stesso peso.
Vai, Massimo. Sto riprendendo come tagli.
È cotta, cotta.
Schiacciata.
Bella chiatta.
Bella lì. Buona lì. È grande, la grande.
Vado fuori. Buonasera.
Buonasera. Sta buono.
Sta piovendo? Oh no. Ось так тут приїжджають ці спортивні спортсмени, теж тут є готель. Це ми в такій піцерії були. І вони тут їдять і поселяються в готелі в такому. А під низом це піцерія, ресторан. Ми сюди теж, тут недалеко біля нас, ми їздимо сюди. Дуже хорошо готують. І це ми з друзями. Ось наші друзі, чоловік мій.
Ходимо сюди. Теж деколи. Називається Луна Росса, червона, червоний місяць. А це готель. Чотиризв'язочний. Чотиризірковий. Такий вхід в готель. Тут гарний. Тут така ось парковка. Машина виїжджає звідти. Це в них тут своя парковка, і всередині там ще є одна, там де автобус, теж парковка. Це ось наша машина. Ми після піци приїхали у кафешку. Вип'ємо по чашці кофе, може хлопці якісь солодкі з'їдять. Тут гарно, у нас тут в нашому містечку таке є гарне, люксове кафешка така. Тут все зроблено на вищому уровні. Так що, бачите, скільки всякого солодкого. Красота тут. Зроблено в такому стилі супер люкс. Але ціни, ну, такі трошечки вищі, як у всіх інших. Ну, але ми сюди любимо приходити. Дівчатка, сьогодні ще покажу трошки вам наше містечко. Їдемо в супермаркет. Там мій чоловік має поміняти окуляри. Я покажу вам, як в супермаркеті там є відділ окулярів. І можна заказати собі візит до лікаря і, і заказати нові окуляри. І коштує набагато менше, чим йти до окуліста просто в студію і заказувати окуляри. Така тут зона, десь тут супермаркети в нас. І заправка є там впереді. Тут колись було саме таке місце, де дуже багато було людей, тому що комплекс цілий тут всяких магазинів. А зараз трошки вже воно тут зане-, занедбане. Тут строять ось дорогу якусь, чи не знаю, автостраду, щось таке. І цей, і там теж аж до цих супермаркетів метро, по-моєму, должно бути з Неаполя. І тут таке ось стройка йде, закрито багато магазинів. Надію, що потім відновлять і І буде знов такий центр торговельний, дуже популярний і великий, бо зараз трошечки воно таке занедбане. Раніше було краще. Бачите, все огорожено, всі такі трошки незручності, але тут дуже багато було раніше. А зараз немає навіть продуктового магазину, вони закрилися і щось там відновлюють, може, щось друге буде. Ось так. Ось тут, бачите, є теж парковка. Оце на три поверхи, теж парковка для машин. <clears throat> Є ця аптека, є кінотеатр, ото там. Happy Maxi Cinema написано. Всякі піцерії, ресторанчики там не всередині. Ось такий захід, заїзд. Це сьогодні неділя, то людей трохи більше йдуть в супермаркет, бо в неділю <clears throat> люди йдуть з дітьми і, ну, навіть просто погуляти йдуть в супермаркети, пройтися, подивитись. Тут ось парковка. Зараз припаркуємось і всередину підемо. Такий ось вагончик, де продають пончики. Прям пампушки вони тут, їх теж роблять. Як наші пампушки, тільки такі з дирочками роблять. І дуже, дуже вони смачні. Такий кінотеатр. Там багато дуже є цих залів. Бачите, різні фільми показують в різних залах. Ось так. Ось так я вже колись тут, по-моєму, і знімала трошки. Це ми зайшли якраз ось тут піцерія зразу. А тут посередині в них всякі штучки теж продають різні. Не в магазинчиках, а посеред проходів теж є багато що продають. Ось бачите, тут теж їхні пилососи продають. Це італійські вони, отакі пилососи, їхня марка дуже популярна. У них майже в кожній, в кожному домі, в кожній хаті свої. І тут посередині, ось бачите, не в магазині, а посеред проходу. Оце вони так продають. Ну, тут дитячі ці.
Quale più forte, non si sente.
Теж посередині супермаркету, на проході, бачите, теж продають всякі. Ну, сьогодні тут шумно, людей дуже багато. Ось тут знову матраси, щось продають, напевно, да, матраси. Тут ось о, біжутерія. Також посередині, бачите, на проході. У них дуже тут, це для дітей тут всякі ігри. І тут телефонні компанії сидять, пропонують теж Wi-Fi і свої ці. Це вже для маски для цього. Скоро буде. Господи, не можу згадати. Бачите, тут закритий продуктовий. То окуляри продають, де йде мій чоловік. Тут є всякі від сонця і для зору. І є лікар, який тобі робить візиту. Там, бачите, кабінет лікаря. Ось так, які хочеш. Є окуляри і за десять євро, простенькі такі з цим, з пластмасовим склом. Якщо хочеш, можеш купити собі. А є, ну, мій чоловік, по-моєму, сімдесят євро. сімдесят за, а то він мав окуляри за триста євро. Ідеш до таких лікарів е, приватні, тобі як загатять ціну, то можна і за п'ятсот окуляри для зору заказати.
Mille
Quando?
mille
Eh, ma no, tra un mese.
Che regalo vuoi?
Boh.
Una tavola lì, un pezzo.
Такі туфельки тут. Такий магазинчик. Недорогий, але хороший. П'яца Італія. двадцять два дев'яносто дев'ять. сорок дев'ять євро таке пальтішко. Це таке, типа, типа сорочки зроблено, але удлинено, ну як плаття.
Ось така рубашечка сімнадцять дев'яносто дев'ять, дуже гарна теж. З такими пупиришками матеріал. А тут вже сумочку приставили, бачите, як підходить до чорного. Такий магазинчик. Такі ось сумки теж. А тут такі теж десь на, на вихід. М, така сумочка. Красотулечка. Зараз подивлюсь, скільки вона коштує. Тут такі поясочки. Ну, п'ятнадцять євро, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Вони пишуть ці ціни дев'яносто дев'ять копійок, щоб написати п'ять євро. То є чотирнадцять дев'яносто дев'ять, було б п'ятнадцять, а платиш і так п'ятнадцять. Ось такі сумочки. Ну, теж п'ятнадцять. Вони тут майже ціна, бачите, теж оце п'ятнадцять, чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі. Однаково, це вже більше двадцять два. Отака. Отакі теж двадцять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. шістнадцять євро. Отака. сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, вісімнадцять. Бачите, як вони пишуть, дев'яносто дев'ять копійок, щоб не округлювати. Ну, такі шапочки теж, беретики. Ось таке пальтішко гарне. Ну, типа так, воно осіннє, не зимове, але подивіться, яке гарне. тридцять євро, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, теж ціна дев'яносто дев'ять. Не тридцять. Бачите, яке гарне. Ось такі ціни. Ну і білий ще такий самий, як ото червоний. Теж така сама ціна. І отакий ще коричневий. Ну, повторюю, це магазин недорогий, але більш-менш можна знайти качественне щось. Ну, це спортивні такі. сімнадцять, дев'яносто, теж вісімнадцять євро. Ну, все дев'яносто дев'ять. Ну так.
Це ось такий вже більш елегантний магазинчик. І ціни інакші. Це більш така одежа більш спортивна для чоловіків і для жінок. Бар, де у них тут бар, де п'ють каву і можуть щось перекусити. У нас бар називається там, де йдуть пити чоловіки, бар. А тут бар, де можна перекусити, випити кофійку. Такий лук іще жіночий. Такі мода така зараз у них. Ось так іще. Це більш елегантніше. Тут ось такі дерева. І я оце замітила, що тут є такі фрукти малесенькі. І що воно таке, я не знаю. Бачите, які кольорові. Гарні такі. І таким цвітуть біленькі. Бачите, які. Там ще зелені, а тут ось. Що воно таке, я не знаю. Воно точно не съедобне, але ось ціле деревце і там теж. А тут ще такі зелені, вони такими виноградинками типа ростуть. Ящериця тут лазить малесенька, така гарна. Бачите, на стіні. Опа, втекла. Пішли звідти з тих супермаркетів. Йдемо сюди. Бачите, тут величезний цей комплекс. Тут ось Макдональдс і тут інші ще магазини будуть. І теж вони наполовину закриті, а це ця дорога, це метро, що це тут вони строять вже роками також. І в них дуже багато є китайців, китайських центрів. Зараз ми зайдемо теж в один, де продають китайці. І вони повикупляли тут усе майже, таких багато дуже магазинів, центрів, домів. Прям є цілі ці китайські квартали і все. І дуже багато вони, італійці, ходять до китайців, хоча вони мають свої бренди і цей, але люблять до китайців йти, щоб там подешевше купити. Хоча зараз у китайців вже не так дешево, як колись було. Оце ось Макдональдс. Тут на дворі можна посидіти і всередині.
Так що так. Бачите, магазинчики ці, де тут ці ще для дітей всякі качельки. Ну, ніколи там нікого не бачу майже, щось вони ніколи не працюють. А це Піттарелло, там написано. Це я вам показувала колись той магазин, що тут самі туфлі продають. Оце тут. Повний магазин туфлів. То я колись там купляла, часто купляю тут. Я вже вам показувала тут цей магазин. Ну, ось там, бачите, там, де написано Мегасторі, там все під китайцями. Колись там був строїтельний магазин, ну там трошки лишилося ще, але все викупили китайці. Цей магазин величезний. Бачите, тут був колись стройматеріали і все. Багато років, відколи я тут був тут строїтельний магазин, а зараз під китайцями. І так багато таких магазинів, де вони все поскуповували. Вони тут хорошо обустроїлись, китайці, і їм тут добре, <laughs> нічого їм тут не цей, не загрожує, не виганяють їх нічого. Ну, дуже вони тут все почувають хорошо. Ось тут ще трошки таких є всяких. А це вже захід сюди в магазин. Вже вони до Нового року, до, до Різдва. Усе приготували теж китайці. Хоча вони свій Новий рік не відмічають з ними. У них свій. М, красота. Аж пам'ятки. Ось такий вертеп вони завжди роблять на Різдво італійці. Ну, не такі великі, менші всякі. Оце, бачите, красота, казка. І балакає по-китайськи. Аж пам'ятки. О, яка красота. М-м. Аж хочеться вже з Різдва.
Sono grandi e grandi.
Казка. І там, бачите.
Ось такі ялиночки. По двадцять вісім, шістдесят дев'ять євро більші.
La terrazza, quindi, la maglietta bianca, la terrazza. E te fa terrazza.
Ось такі по два дев'яносто теж є, бачите, ялиночки. п'ять дев'яносто, така з шишечками. Оця тринадцять дев'яносто. Що на кожний вкус і цвіт. От шістнадцять дев'яносто.
settantadue euro.
тридцять два євро. Дуже маленькі, але такі вони. тридцять два, сорок два отака. сорок п'ять євро з шишечками. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять отака. Теж маленька, невеличка, бачите, там більше йдуть. О, від двадцять дев'яти до вісімдесят дев'яти тут ялинки. Отака велика, напевно, вісімдесят дев'ять. А тут ось більш натуральна, така засніжена. Від, залежить від сантиметрів, йде від ста двадцяти і ста сімдесяти дев'яти євро. Ну, а це вже такі більш натуральні, якби. Вони ще їх тут доробляють. Бачите, драбина стоїть. Ось ми сьогодні тут вирішили і поїсти в супермаркеті, щоб уже вдома не варити нічого. Візьмемо такі, це з картоплі, такі кроке, а це з пасти, з, з макарон, також таке жарене, фрітелла. Макарони, яйце, ці, горошок, а це з картоплі. Ніно отаке з, з проболою, ну, така моцарелла фуміката і там м'яско поркетта. Ось таке. Так що такий сьогодні в нас обід буде. Дякую, що ви дивитесь і підтримуєте мене. Всім до нових зустрічей, до нових відео. Всім нам, українцям, перемоги. Чекаємо, і незабаром буде те, що ми мріємо, про те, що ми мріємо, збудеться. Я впевнена в цьому.